До козиної до хати з лісу стежечка веде. Ждуть та маму козенята, а коза із лісу йде. Ясне сонечко заходить, в небі місяць блискотить, до воріт коза підходить, у ворота стукотить. Відчиніться, відмікніться. Ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Відчиняють козенята, з ними вірний пес Рябко. І заходять всі до хати пити свіже молоко. Якось сірий вовк підслухав, що коза пішла у ліс, до воріт прибіг щодуху, під ворота сунув ніс. Зараз, дума, козеняток проковтну одним ковтком. І почав він промовляти ніжним-ніжним голоском. Відчиняйте, козенята, я несу вам молока. Чуєм, чуєм, це не мати, в неї пісня не така. Цапик старшенький, сміливий, нишком глянув через пліт. Бачить, вовк страшний, жахливий, причаївсь біля воріт. Сірий вовк його не бачить, витягає гострий ніж і гукає нетерпляче: «Відчиняйте но скоріш!» Козенята: ми не проти, не злякались хижака. Відімкнули враз ворота та як випустять рябка. Вовк, побачивши собаку, підібгав ляскаво хвіст. Відстрибнув та з переляку, як би бехнеться під міст. Саме йде тут з лісу мати, молока малим несе, а назустріч козенята та й розказують про все. Почала коза радіти, ну й розумні в мене діти, ну й Рябко наш молодець. Тут і казочці кінець. Як називається казочка, яку ви прослухали? Хто жив у хатинці біля лісу? Яким був вовк? Добрим чи страшним і жахливим? Хто напугав вовка? До побачення, мої любі!